Диво-яблуня розквітла в Кролевці на Сумщині. Після дворічної перерви цвітом вкрилося одне з семи чудес України – яблуня-колонія. Торік унікальне дерево почало сохнути. Як вдалося врятувати двохсотрічну пам'ятку природи та чим вона приваблює туристів, розкажуть кореспонденти «Сьогодні».
Цей цвіт – диво для місцевих. Торік яблуня мало не загинула від шкідників. Та на станції натуралістів її виходили і вже чекають на туристів.
Бачите, красиво все зроблено. Убрато все, позамітано, по, по тут, нігде ж покрашено все.
Іван Федорович каже, виріс біля неї, навчався в школі поруч. Тоді вони з хлопцями і не думали, що дерево особливе. Та співробітники станції натуралістів стверджують, ця яблуня не лише ботанічна пам'ятка, а й диво природи. Хворих лікує, а бездітним посилає діточок. Варто тільки доторкнутися до стовбура.
Коли прихиляються люди до стовбурів, говорять, що покращення відбувається.
За легендою, понад двісті років тому яблуню посадив князь Мещинський на знак кохання до своєї дружини. У дерева давно немає материнського стовбура, а от гілки розрослися так, що вкоренилися і утворили півтора десятка нових стовбурів. Нині дерево більше схоже на кущ і займає площу десять соток. Розмножити унікальну яблуню намагалися як вчені, так і любителі. Марно.
Брали живці і пробували приживити її на інших деревах. Також нічого не приживається. Вона живе тільки тут, тільки наша яблуня.
дев'ятнадцять років тому яблуню-колонію офіційно визнали пам'яткою природи загальнодержавного значення та огородили парканом. Тоді дерево не діставало до огорожі десять метрів. Нині гілки стеляться поза нею, тож у міськраді пообіцяли до кінця року встановити нову. З Сумської області Анна Валевська, Анастасія Горпінченко. Сьогодні канал «Україна».